Доброго раночку. Маша приготувала супер сніданочок. Опа! Дивіться. Яєшня. Майже ідеальна. Ідеальна. Я в шоці. Салатик. Помідорки. От тут ми зараз будемо кушати. І їдемо на наш чудовий секретний пляжик. Упс. З собою. Маша зробила тут якийсь контейнер з печивом, сухариками, ой, этими горішками і кексами. Беремо з собою чіпси. Водичку беремо, яйця зварили. І...
Купимо ще сир з ветчиною отам по дорозі зараз.
О, да, сир з ветчиною, там ще в магазині.
І чіпси треба не забудь.
<laughs> Прошлий раз ми не взяли чіпси, і Маша така: мама, якщо я ще раз скажу, чіпси будемо не брати, можемо.
Тухни мене.
Будь ласка, пхни мене. Та ти що, та ти що? Ні, неправильно, <laughs> тарілочки місцями.
А, ой.
Маша їсть яйця з пітою, я без піти, тому у Маші два яйця. Вона так вирішила, що їй не треба три. А у мене три. Зря ти, зря.
Зря, зря, зря.
Ти вчора ж пхнула в себе три яйця.
Пожалеешь, пожалеешь, пожалеешь.
<laughs> Дуже смачний сир.
Ти взагалі не будеш піту?
А-а.
Я все одно не можу це прийняти.
Маша, ти зробила ідеальні яйця.
Я знаю.
Кришки навіть не було для сковороди. Вона накривала тарілкою. Все, бабушку.
І сразу попереджаю, мама в купальних трусах. Це значна різниця.
Купальник можна.
Да. Що робиш?
Ми збираємося на пляж. От, чищу яйця з собою.
Угу.
Що ти там ще? Он, помила листя салату.
Угу.
От, Маша там щось теж порається.
А я якраз збираюсь то, що я не встигла, поки ми готували сніданок.
Ой.
Вот.
І в магазин зараз ще заїдемо, так? Да?
Угу. Та ми туди зайдемо, нам через дорогу перейти і повернемося до машини, щоб не крутитись.
А, правильно. Блін, одне яйце таки
Ой.
получилось не дуже.
Нічого, ми його з'їмо.
Однозначно. З задоволенням причому.
Да.
Ми передаємо один одному естафету. <laughs> Я помила посуд. Маша приготувала сніданок, я поприбирала. Тепер я пішла фарбуватися, Маша збирає, ще дозбирає нам з собою їжу на пляж. І якось це так органічно виходить.
Да.
Так раз, я тут щось завошкалась, дивлюсь, Маша вже готує сніданок.
Так, у нас тут вот салат с яичками, вот тут, смотрите.
Салат?
Ну, я лист.
<laughs> А, листя салату. Я думала, ти салат зробила з яйцями вже двічі.
Нет. А тут пита. И тут у нас печеньки.
Да. Бачиш, як хорошо, що я лоточок той не викинула.
Очень хорошо.
А я знала, я знала.
Да, маленький. Хорошо, что
Не викидай. От, коротше, ну, в общем, все дуже чудово. Нам класно вдвох відпочивати. І втрьох ще, от з мамулечкою теж було б класно. Нічого, ми обов'язково скоро з'їздимо втрьох кудись. Обіщаю. Обіщаю? Як обіщаю українською?
Обіцяю.
Обіцяю, Господи. Все, ми готові. Все взяли. Водичку беремо. А там вода якась є в машині, але вона, мабуть,
Все, вона ніфіга це не охолодилась, конечно.
холодильник працює взагалі?
Та вроде да.
Біль всіх дівчат.
А волосся питає мама, чи нормально заколото.
Розказуй.
Вона каже, дуже хорошо. А я заколола, коли вмивалась сьогодні вранці. Я кажу, ну це точно як завжди, коли намагаєшся нікуди ти не надо, то ти перед душем зробиш саму красиву гульку в своїй житті. На наступний день тобі треба кудись іти, ти намагаєшся це повторити, ніколи не вийде в тебе зробити так, як надо.
Покажи. Я їй навіть відео зняла, кажу, подивись, я <laughs> тобі зніму відео. Вообще, це називається «Зроби гульку, як перед душем».
Це тобі. Да.
На вечірку тепер. Так, все, це я беру, це ти береш, і ми йдемо.
А це поки так. Ти ці труси не береш?
Ні. Йшли в магазин конкретно за оцією штукою. А там немає без сала?
Та що ти?
А там більше його, да? Воно велике.
А, вот. Хорош. Да.
Все. Бачиш?
Да. Молодець.
Так, нічого ми більше не хочемо. Дзадзіки.
А воно буде, мені кажеться, тепле швидко.
Дзадзіки. Я запам'ятала нарешті. Ну, все тоді. Додому потім купимо, якщо захочеш.
Да.
Все?
Да.
Маша, і скільки оця штука коштує?
2,60.
2,60. 2,60 це 123 гривні. Всього лише. Ну так. Ну, вже всього лише. Ні, ну для такої пачки сиру і ветчини 123 гривні, це взагалі шара. Треба було нам раніше це купувати ще на сніданки.
Угу.
Щось ми провтикали. Ой, трошки зараз охолоне машина, кондьор включила, бо стояла прямо на сонці. І поїдемо.
Хтось полетить. Уже його там не бачу.
Та сиди там, жучок. Треба вигнати з машини, бо Маша не може їхати. Ну, як я його маю оттуда вигнати?
Відкрий вікно.
А я, тут ручка. Давай, давай, він хоче полетіти. А, все. О, улетів, все.
Це.
Улетів, можна їхати.
Ура!
Немає як вікно відкрите з сидіння переднє. Ми вже їдемо, як ви зрозуміли. Так, у нас засвітився чек в машині. Ми перевірили по чату GPT,
Оце, наверное, чи ні?
означає, що одне з колес спускає.
Да.
Да, схоже, що оце. Блін.
І що делать?
Да.
Ну, у нас є запаска, но ми ж її самі не перевзуємо. Чи перевзуємо?
Нам надо. А ну, бігом, бери телефон, подивись, ми можемо доїхати. Оце воно що? Щас я Артему скину. Може, отут воно просто вилазить чи що? Спускається колесо. Дивись, бачиш?
Пиздец. Ми його пробили.
А оце не гвоздь? Оце, мабуть, гвоздь. Маша, от ми його прям бачимо. Ось він. Не трогай, не трогай.
Да. Пиздец, ебаная воню.
Так, я тут контролюю, щоб машина не їхала. О, Маша розвернулася. Зараз бігом постараємося до заправки доїхати. Артем нас проконсультував і
Сказав, доїдемо.
казав, доїдемо. Там гвоздь прям торчить в цьому. Каже, гвоздь не доставайте.
Мам, візьми, будь ласка, телефон.
Гвоздь не доставайте, а потихеньку 50-60 кілометрів, не більше, може і 40. Їдьте і доїдете, там підкачаєте, а потім, якщо є запаска і домкрат, <laughs> міняйте колесо і їдьте на шиномонтаж. Отакий у нас сьогодні пляж.
Ну що, плюси і мінуси машини. Плюсів однозначно більше. Ми доїхали. Ой, потерся трошки, навірно, оце.
Це було.
Було?
Hello.
Так.
But we have another one to change.
No, Kissamos. This tire, Kissamos.
Ага.
Vulcanizateur.
Будемо самі, значить, зараз тут міняти, бо ми туди не доїдемо.
This tire, Kissamos.
Окей. Каже, що тут можна підкачати, але в Кісамосі треба міняти.
А підкачати де?
Kissamos 10 χιλιόμετρ, 10. Vulcanizateur.
10 кілометрів?
Вона якась неприятна. Да, 10 кілометрів, але тут он є насос на виїзді. Треба підкачати.
Ну, ой, ми все одно, навіть якщо ми підкачаємо, Маша, туди зараз вже їхати не можна до насоса.
Що робити?
Мінять колесо тут, нам. Ми зможемо, давай.
Їхати, бо вона якась неприятна.
Ну, давай. Ой, не повертаю.
Έρχομαι τώρα, Σταύρο, έρχομαι. Μπήκα μέσα, θα βγω, δεν κολλάω μέσα, θα βγω.
А чо так?
Ναι, μα εντάξει.
Дзвони Артему, хай буде нам розказувати, як міняти колесо.
Я подзвонила Артему, ми з ним поговорили. Він у нас убідив, що якщо оцим насосом накачати 3 атмосфери колесо, то 10 кілометрів до шиномонтажу ми доїдемо. От. Так що, тому що запаску, він каже, та ви і запаску можете самі поміняти, ну просто ви будете грязні, як чорти. Не хочеться. От, ми вже навіть там все повідкривали, але ні, вирішили, що лучше ми на шиномонтаж. Все одно нам на шиномонтаж їхати треба буде. Ой-ой-ой, колесо, звісно, вже. Ах. Навірно, зараз ми його поріжемо. Обережно, обережно. Сюди, сюди, сюди.
Це ж надо. Все, стой! Та не крути його. Все. Да, все, нормально. Так, нам тут допомагають трошки. Качають його, зараз подивимось, чи воно. Бо шуруп оцей випав.
Τσίσαμο, γρήγορα. Δεν κάνεις ατέρ.
It's too far. We need to change.
Звук!
No problem. Τσίσαμο σου λέω. 10 χιλιόμετρ. Τσίσαμο. Μην περιμένεις 30 ώρες και πάρε.
А, ну так тримати.
Та ні, ми будемо міняти.
Нам його накачали тільки що, але от. Воно дуже здуває. Маша щойно поміняла колесо.
Вспотіла дуже.
Конечно. Під чутким руководством Артема по відеозв'язку вона це зробила. Я все знімала на її телефон. У неї буде у влозі чи окреме, мабуть, відео буде. Це взагалі. Ось так це було. Показую з Машиного телефону. Тут у мене телефон з Артемом на відеозв'язку.
Аккуратно. Сильніше туди на грані ключ засовуйте. Сильніше, щоб він не злітав.
Двома ручками.
Головне зірвати.
І Маша оце відкручувала, міняла донкратом. Ми там шукали місце, куди поставити. Щас. Перевір, будь ласка.
Так.
Да.
Да.
Піздець, як ми цим зараз машину помиємо?
Як ми це зараз машину піднімемо?
Одівай крючок туди в петлю.
Проволочка якась.
Крючок.
Отак?
Так, да. І отак береш, отак работаєш, да.
Коротше, подивіться
Ай.
Ого.
обов'язково.
Піднімається?
Це просто.
А я хочу просто зая, тучка, дождик идет, потому что тучка плачет. А не вот это вот вся.
Подивіться оце відео, коли воно у Маші вийде, тому що як Маша міняла колесо, це треба бачити. Це в час дня, жара. Ми тупо <laughs> вот этим занимаемся.
Там хороший диск.
Бачите, вже поставила. Короче, красава. Маша красава.
Дякую.
Підтягуємо.
Підтягуй. Артем красава.
Спустили домкрата. Підтягуємо. Що, опять вставать на нього?
Вставать надо на нього чи ні?
Ні, можна не ставати, просто так хорошо підтягнути та й все.
Каже Маша Артему, візьмеш мене на роботу?
Воно не відкрутиться.
Він каже, да. <laughs> Але зараз все одно нам треба їхати на шиномонтаж, щоб це колесо залатали і поставили назад, тому що на запаски не можна їхати.
А ми без телефону. Жарився.
Їдемо на шиномонтаж.
Хорошо, що недалеко.
Слышиш, в магазин ми вже такими дорогами їздили, на пляж і на вечерю їздили, тепер на шиномонтаж їдемо.
На вечерю їздили.
Все, прийшов фахівець. І зараз там треба показати, де в
Короче, ми пробили
Where are you from?
колесі дірка.
From Ukraine.
Ukraine!
Ukraine.
Тут дірку треба показати.
А, сейчас покажем.
Її ж прям видно.
Oh, it's a hole, yeah. <laughs>
<laughs> Вона прям постійно на виду, ти бачиш, да?
На глазах у нас, да.
Взагалі нам повезло. Ти тільки припаркувалася перший раз, коли ми дивилися. Ота штука була зверху, я просто одразу не зрозуміла, що це гвоздь.
А, ми поняли, що це гвоздь.
Да. Потім, коли ти переїхала з одного місця на заправці підкачать, то теж стала діркою вгору, що гвоздя вже немає і ми не доїдемо.
Да, реально.
Якщо б ми цього не побачили, ми б накачали колесо і сміливо б поїхали.
Да. І не доїхали.
А ми б не доїхали. Точно, тому що гвоздь вже випав і просто з дірки так бжжж, як з пробитого матраса. От, так що нам все ж таки <laughs> хтось допомагає трошки зорієнтуватися, не робити зайвих помилок. От домкрат хороший.
І ми от
<laughs> Да. Як зручно. Як зручно. Маша відправляє щось комусь.
монтовану.
Так, ставлять.
Коли цвях випав, там же дірка, і понятно, що навіть якщо ми зараз підкачаємо шину, то все одно не буде толку їхати.
Маша розказує всю історію спочатку.
Нам треба 10 кілометрів, ми можемо не доїхати.
Все, нам все починили. Тепер ми можемо їхати нарешті на пляж.
Нарешті.
І це коштувало 15 євро, 711 гривень. В принципі, ну і година часу, да, всього.
Ну, година.
Да. Так що, якщо б викликали дійсно страхову, скоріш за все, приїхав би евакуатор через кілька годин, забрали би машину. Це ж не так, що вони приїхали, чувачок раз-раз поміняв, там все шиномонтаж зробив. Ні, це машину забрали і, можливо, б сказали б, що нам дадуть іншу машину. Ну, да?
Не знаю.
А може, ну, скоріш за все, ні, може бути таке, що вони приїжджають на одній машині, ти пересаджуєшся, а вони цю забирають і вже там рішають.
Я не знаю, якби це було, коли ми...
Це було б, звісно, теж непогано.
Щас прогрузиться інтернет, коли має пляжик там вибереш.
Але Порішали, все нормально. Кісамос, глянь, надпис.
Ага. Де надо назвати влог Girls Power.
Точно.